Всім привіт! Бачите, трихограма відроджується, бачите, бігає. Вносимо сьогодні на помідори. У нас непогані помідори. Зараз бавовникова совка масово літає, яйця відкладає. Тому проходимо помідори. Ось у нас тут красненькі. Трошки в бур'янці, не вспіли ми, але будуть не так пектись, ще й накриємо. Отак. Так, ще цвіте у нас солодка кукуруза. І також яйця бавовникової совки вчора познаходив. Також виселяємо трихограму. У нас качани були без гусениць. Отак, отак, отак. Розселяємо, розселяємо. А тоді вам з часом покажу, як ця трихограмка на кукурузі працює. Так, досипали. З конверта хай також вибігає. Рильця вже в нас є, цвіте, рильця поки чисті, я вчора дивився. Зараз ще щось покажу. А ось яйце бавовникової совки на кукурузі. Щас зараз ще. Ось іще яйцо бавовникової совки на солодкій кукурузі. А ось, як бачите, на рильці кукурузи вже яйце бавовникової совки. Випустив трихограму. Тепер будемо спостерігати. Ось так от. На кожний четвертий день вношу трихограму. Тут два рядочки цвіте, тут два рядочки ще. Це пізніше на тиждень посіяно, не цвіте. І там в мене ще ось там декілька рядочків також вподалі пізніше посіяні. Ось така ситуація. Так що бавовникова совка літає, яйця відкладає. Захищайте свою солодку кукурузу.